Увага! Готуйтесь до найбільшого розіграшу цього сезону, який призначений саме для вас від вашого улюбленого магазину SANTAN. Вигравайте генератор та забезпечте ваш будинок надійним джерелом енергії в будь-який момент. Наш генератор – це гарантована безпека та комфорт для вашої сім'ї. Забудьте про перерви в роботі, наш генератор завжди буде насторожі вашого спокою. А це ще не все. Отримайте шанс виграти змішувач водонагрівач, який забезпечить вам комфорт та економію електроенергії. А якщо ви любите кулінарію, виграйте набір виробів з дерева для кухні, який створить атмосферу затишку та комфорту у вашому домі. І це ще не все. Наш шуруповерт чекає на свого нового власника. Та на завершення, не забудьте взяти участь у розіграші ланчбоксу, щоб ваші обіди стали ще смачнішими та зручнішими. Отже, підписуйтесь до нашого телеграм-каналу Маркет SANTAN, тисніть на кнопку в закріпленому пості та отримуйте можливість виграти неймовірні призи для вашого дому.